Кетчуп з кабачків. Спробуємо? Поїхали. Забіжу трішки наперед. Це дуже смачно. Ви точно такого не їли. І ні, це не подібно на кабачкову ікру. Підготували собі спеції, подрібнили цибульку. Я це роблю в блендері, як бачите. Цибулю додали до порізаних кабачків, дві ложки солі і залишили це все маринуватися на три години, щоб воно пустило гарно сік. Коли сочок є, відправляємо тушитися десь приблизно тридцять хвилин на середньому вогні під кришкою. Коли це все гарно потушиться, додаємо томатну пасту, продавлений часник, спеції, цукор і оцет. Перемішуємо і тушкуємо ще десять хвилин. Після чого пробиваємо блендером до гарної однорідної консистенції. Знову на плиту ще на дві-три хвилини, щоб воно гарненько кипнуло, і гарячим розливаємо по стерильних банках, закриваємо. Це дуже смачно. От справді, це, це крутий домашній кетчуп, соус, називайте це як хочете, але це смачно. У мене вийшло ось вісім банок.